Доброго дня! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію за темою «Як зимують тваринки у лісі». Будьте дуже уважні, але я дуже-дуже прошу вас. Я чекаю від вас зворотнього зв'язку, щоб ви виконували з дітками усі наші роботи. Бажаю вам успіху! Починаємо нашу роботу.
Зима – нелегка пора року для усіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз та вітер, як же не просто звірятам знаходити собі їжу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими. Кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить. Усю зиму свій барлиг він вистелив під коренями дерев, укріпив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедиком заснув до самої весни також і їжачок. А зайчик був сіренький, зима наступила, змінив свою шубку на теплу, білу, щоб бути непомітним на снігу. Вдень спить, то під кущиком, де у ярочку, де ямку в снігу викопає, там у нього й дім, а вночі ходить поїсти. Якщо снігу небагато, знайде травичку. І як снігу намете, то він молоді гілочки обгризає. Засумував наш зайчик один у лісі і покликав до себе друзів. Прибігли маленькі зайченята, і стали вони бігати по білому сніжку, малята. У вас є зайчата? Пропоную вам виготовити таких маленьких друзів. Малята, я пропоную вам сьогодні зробити веселих маленьких зайчат. Їх можна використовувати як іграшку, а також як ялинкова прикраса у наступному році. Приступаємо до роботи. Беремо вушко зайчика та клей. Намазуємо клеєм нижню частину вушка. Наклеїмо вушко усередині нашої втулочки. Притискаємо. А тепер так само будемо робити з іншим вушком. Так само промазуємо клеєм і також будемо приклеювати усередину нашої втулочки. Притискаємо, все, вушка готова. Далі ми беремо кругленькі лапки нашого зайчика і так само змащуємо їх клеєм. Лапки зайчика ми будемо приклеювати внизу. Ось так.
Ось так. Ще одну приклеїмо, притискаємо. Ось у нас вушка готові та лапки. Ще зайчик має маленький куценький хвостик. Тож овал буде хвостиком нашому зайчику. Ми його змащуємо і будемо наклеювати позаду нашого зайчика. А тепер ми будемо нашому зайчику приклеювати оченята. Треба взяти більше клею, трошки більше, щоб наші оченята міцно трималися. Приклеїмо. Зараз друге око приклеїмо. Набираємо достатньо клею, притискаємо наше око. Малята, а тепер скажіть, чого не вистачає нашому зайчику? Подивіться. Так, вірно, не вистачає носика. Тож, носика не вистачає, але спочатку ми приклеїмо до носика вуса чорного кольору. Смужки ось такі. Беремо смужечку, змащуємо клеєм та приклеїмо її до носика. Ось так. Далі беремо іншу смужечку і будемо приклеювати її по діагоналі. Батьки допоможуть вам зробити це. І ще одну візьмемо останню. Ось так. Притуляємо до носика вуса. Промазуємо ще клеєм та міцно притуляємо, притуляємо до нашої втулочки. Ось який зайчик у нас з'явився. Ребята, нехай ці зайчата подарують вам гарний настрій, посмішки, а також чарівні моменти. Зустрінемось завтра з вами, малята. Будьте щасливі! До побачення! Чекаю ваші роботи на Viber.
Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід.